У Борисполі визначено найкращих роботодавців.
двадцять вісім гектарів по вулиці Квітневій, Ватутіна, Котляревського.
З цієї нагоди директор міського центру зайнятості Михайло Павленко вручає презентаційні альбоми керівникам найуспішніших підприємств. Серед них «Агробудмеханізація», «Бориспільводоканал», «Пентопак».
Приватне акціонерне, акціонерне товариство «Агробудмеханізація» Шалімов Володимир Ілліч. Е, значить, е, ну, на першій сторінці, ну, нашого, я маю на увазі міста. От. Я хотів би сьогодні, якщо є присутні від агробудмеханізації, якщо ні, то ми вручимо безпосередньо їм на місці. Я вже вручив такий альбом шановному Олександру Миколайовичу Ганушу. Я вважаю, що на сьогоднішній день тут чітко перше слово «без води», як пишуть, ні сюди і ні туди. Так що, Олександре Миколайовичу, ви достойний отримати цього видання. Ну і за підтримки далі у нас акціонерне товариство Лантманен Акса, Червак Ігор Іванович. Я вибачаюся, я окуляри не хотів надягати. Наше приват, приватне акціонерне товариство їх вручити безпосередньо у їх в колективах, так як ми зробили в водоканалі. Ну і на згадку Анатолію Соловйовичу, нашому місту.
Всі наші підприємства, так що це приємно.